Місяць вересень для водоліїв. Дуже багато е, таких цікавих карт. вісімнадцятий аркан місяць говорить нам, що місяць почнеться з відчуття якихось невизначеності, страхів, ілюзій, сумніви. Тобто за місяцем інтуїція у нас гарно працює, але факти можуть плутати вас. Не піддавайтеся страхам, прислухайтеся до інтуїції, що вам каже ваш внутрішній голос. Ви відпустите якісь зайві обов'язки, якесь навантаження, те, що тисну, дуже вам важко було від цього. Не потрібно брати на себе занадто багато. Те, що вам важко тягнути, те, що ви не можете винести, вивести. Складно приймати чіткі рішення, немає ясності. Є в вересні ризик заплутатися в якихось словах, в точності, можливо, в паперах, якихось документах. От про висновки, оце місяць не для того, щоб робити якісь чіткі висновки. Суд. Момент переоцінки життя. Якесь таке... От вам стане ніби зрозуміло, як рухатися далі. За судом це час, коли приймаються рішення, коли в голові стає все ясно, зрозуміло, це такий шанс піднятися на новий рівень сознання. Да? Е, поруч стоїть сила. Сила – це, мабуть, <laughs> це, мабуть, вища сила в цьому місяці. Це самоконтроль, це вміння. Місяць у нас починався з страхів, да, ілюзій. А в цьому місяці ви поборете власні страхи. За силою ми розуміємо, що ви можете подолати труднощі через спокій, впевненість. Тут карт боротьби немає в цьому розкладі. Тобто це не через боротьбу, а через вашу внутрішню силу. І на кінець місяця випадає відлюдник перевернуто, ну, ну тобто не треба дуже грузитися.
Якби розбирайтесь в собі та не загравайтеся. Надмірно це не є добре. Тобто не накручуйте себе, оці внутрішні роздуми, не впадайте в крайнощі, тобто не всьому потрібен баланс. Не йдіть повністю там в усамітнення, в роздуми. Ем, ну, хочеться вам, да, побути самим, там щось подумати, це нормально, але не перегибайте. Тобто для водоліїв місяць вересень стане таким часом якогось боротьби з страхами, ілюзіями, чимось таким надуманим. А, от, ви будете відпускати якісь тягарі, а, і у вас це дуже гарно вийде. От. О, якийсь ви вийдете на новий рівень, да? Новий рівень сознання. Тобто, е, якби як ключ, да, до цього місяця, е, будьте чесними з собою, відпускайте зайве, да, і довіртеся собі, своїй внутрішній силі, у вас е, все вийде.